В нашій студії з'явився політтехнолог Сергій Гайдай. Сергію, вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Вітаю. І Сергій також є і м, комунікаційним, а, працює з комунікаційним агентством, яке забезпечує громадську підтримку ініціативі групи громадського хабу «Геть Росію» із Організації Об'єднаних Націй. До речі, про це ми з вами регулярно говоримо, говорили про це і вчора. Сергію, я бачив твій пост у Фейсбуці, де ти описав роботу російських пропагандистів, які обговорювали буквально наступне. А коли треба було зробити це вторгнення в Україну? Тобто абсолютно серйозно істоти, які мають людську подобу, обговорювали не сам факт там війни, що це війна йде, а коли її треба було починати з усіма цими вбивствами, руйнуваннями. І мені здається, це тебе серйозно зачепило.
Ну так, причому, знаєш, інколи вони пробиваються. Ну, по-перше, добрий вечір всім і слухачам ен ве, і хочу сказати, що ен ве одне із перших ЗМІ, яке підтримало рух «Геть Росію з ООН». Ми вдячні, і в нас зараз багато добрих новин. Основна новина – ми переконали нашу владу починати офіційні дії, бо без цього ця, цей проект був неможливим. Причому, знаєш, ти хотів, хочу з тобою поділитися, як для мене було дивним, що ми на якомусь етапі знаходили значно більше підтримки у іноземних політиків, іноземної влади. В Канаді, в Сполучених Штатах. А наша влада робила вигляд, що це неможливо.
Ти не повіриш, я про «Геть Росію з ООН» ще хотів у тебе запитати. Я, я сподіваюся, якщо стане часу, я це зроблю.
Да, да, да. Я, я відповім з задоволенням, і ми думаємо, що в наступному році ми продовжимо. Але хочу скористатися ефіром і сказати, що кожний українець може підтримати нас, просто підписавши петицію. У нас ще буде YouTube, і я тобі в котрий раз вже дам посилання актуальне на підпис петиції. Там треба зробити тільки три кліки. І зараз двісті тридцять тисяч, я мрію про мільйон. Після мільйона вже можна буде казати, що це суттєвий, суттєвий соціальний запит, і це нам допомагає тиснути на політиків, особливо і на західних, тому що західні політики щось роблять, коли вони бачать, що на це є воля їх виборців і громадян.
Я сподіваюся, що, я сподіваюся, що після цього ефіру буде цей мільйон людей, які підтримали.
Повернемося, да.
А Сергій Гайдай справжній політтехнолог. Як він сказав, що треба використати ефір, але я розумію, що цей ефір використовується з дуже благородною метою, оскільки насправді «Геть Росію із ООН», ну це надзвичайно важливо і це надзвичайно актуально.
Так. Нас, нас підтримала Нова пошта на днях, вибач, що я продовжую, і вони довго вивчали, а чи реально і навіщо, тому що вони в своїх флаєрах, які вони будуть вкладати в свої посилки, і, а також там є банер невеличкий зараз в їх додатку, Кажуть, а прагматично, що це дає?
Це я продовжую, бачиш?
І я сформулював три речі.
Так може марка буде геть Росію із ООН?
Без... <laughs> Можливо, коли ми його виженемо, а це можливо, саме виженемо, тому що виключати з членів ООН їх не потрібно, бо вони не є членами ООН. І тут навіть досвідчені дипломати використовують не дуже правильні слова. Як я політтехнолог до слів відношусь з великою повагою від того, знаєш, що тут якось ваш, твій колега, який працював разом з вами, Євген Кисельов, якось написав, знову наїхав на дощ, на телеканал «Дощ», що навіть що дуже треба уважно сьогодні під час війни, це вже про пропаганду, відноситись до слів. І Дощ знову написав замітку про те, що російська окупаційна влада в Мелітополі вирішила знести, увага, підірваний театр, де загинули люди. Він каже, ну як можна писати підірваний? Він розбомблений.
Розбомблений, без сумніву.
Зверху прилетіла бомба. А саме російський наратив, що його підірвали разом з людьми, а хто міг підірвати в той час? Тільки український там підрозділ Азов, чи кого вони там звинувачують.
Але от як інколи здавалося при всій сокирній роботі, інколи проскакують і ось такі, а, ну, здавалося б, здавалося б, малопомітні терміни, які визначають прямо протилежний напрямок якоїсь дії, правда?
Так, ну, слова це дуже важливо. Але, е, повертаючись назад, от три речі, чому це потрібно українцям. Бо наша перемога, якщо залишиться в ООН знаходитись і в Раді безпеки особливо, Росія неможлива. Це дає, по-перше, якщо рішення Рада безпеки без Росії, а з Росією це неможливо, прийме про ядерне роззброєння, воно буде обов'язково. Якщо прийметься рішення про міжнародний трибунал, де б не зловили росіянина, його будуть судити. А поки що так не відбувається. І репарації. Заарештовані активи, заарештовані кошти обов'язково повинні бути видаватися Україні. Це може прийняти рішення тільки Рада безпеки ООН, ніхто інший. Тому дуже потрібно вигнати звідтіля нелегітимно там знаходяться Росії.
Ну, от, от, от справді, справжній політтехнолог.
Переходимо до пропаганди.
Але, бач, я навіть не міг це зупинити, а, тому що, ну, тому що це потрібно зробити, врешті-решт.
Да, да, да.
Та? Це в наших спільних інтересах. Це ж не те, що ти собі просиш там якісь.
І ще, інколи я дуже багато навчився працювати з контраргументами, деякі українці, експерти кажуть, слухай, ну он взагалі не працює, навіщо там якісь петиції, щось інше. Нема іншої в світі системи міжнародної безпеки, ніж ООН. Так, вона працює погано, але треба все зробити, щоб вона запрацювала на повну силу. Інколи вона працювала дуже ефективно. Ми в якомусь ефірі з тобою про історію питання, коли ООН спрацьовували, перемагаючи табу, яке було від Радянського Союзу, казали. Тепер що стосується...
Але, але даруй, будь ласка.
Да.
Ну, оскільки ти повністю змінив порядок денний зараз, силов, силовим таки, а ми зараз повернемося, та, та таким е, силовою своєю дією ти змінив порядок денний.
Тепер що... Вибач, ну давай повернемося. По, по, да, повернемося до пропаганди.
Ми ж, коли, коли ООН голосувала на підтримку України, ми ж не говорили, що це неефективна інституція.
А, дивись, там є проблема. ООН дійсно голосує зараз на підтримку України подавляючою більшістю. А там утри, утримується десь сорок країн, причому в ООН двісті, да, країн.
Значить, цей інструмент треба використовувати.
сорок утримується, і тільки п'ять країн, всім відомих, проти. Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея і там якась Еритрея, можливо. Я вже не пам'ятаю, хто там п'ятий.
Венесуела, Білорусь.
Ну, щось таке. Але є проблема. Голосування Генеральної асамблеї, тобто загальних країн, Генеральна асамблея називається всі, а не, не носить обов'язкове виконання. Це така порада, це рекомендація. А от якщо Рада безпеки приймає рішення, де знаходиться і роботу якої блокує Росія, це обов'язково, не можна не виконати, якщо буде прийнято. Як колись Рада безпеки прийняла рішення, що саме силовим методом треба зупинити вторгнення Північної Кореї в Південну, і війська ООН висадилися в Пусані. Ну да, більшість з них були американці, вони вважають це своєю війною, але це були війська ООН з мандатом ООН. Це була легітимна дія. Вже не кажучи про інші місії ООН, коли таке рішення ООН приймали, це виконували, і країни посилали війська. Наприклад, якщо Рада безпеки прийме рішення ввести війська ООН в Україну, наприклад, на білоруський кордон, то ніякий Лукашенко не вторгнеться. Ну, він же не буде воювати реально з військами ООН, вони тільки про це кажуть.
Ну, хоча були на, на Балканах були, були негативні приклади, які ми знаємо.
А українські війська добавлять цю...
Сребрениця.
Да. А війська а, українські тоді зможуть з, біл... з рівенських, чернігівських, житомирських лісів відійти туди, де вони зараз більш потрібні.
Віді... Більш потрібні. Хоча, як, як на мене, це було б небезпечно залишити свій кордон на піклування білих шоломів під вивіскою Організації Об'єднаних Націй.
Ну, якщо б це були поляки, якщо б це були прибалтійці, вони готові, вони розуміють, що там вони захищають свої країни.
Готові, так? Я зараз все-таки прокладу цей місточок до російської дезінформації.
Давай, да, до, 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 до пропаганди.
А, та, а для цього я запущу зараз нашу традиційну рубрику антидезінформаційну, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза».
Антитеза.
І знаєш, я в цьому пішов тобі знову на зустріч, так, тому що я вважаю, що це одна з найбільших містифікацій сучасної історії, оце членство Росії в Організації Об'єднаних Націй. В чому суть а, цієї містифікації і дезінформації? Дуже коротко, ти можеш сформулювати?
А, у ООН є е, устав. Це дуже важливі правила ігри. По уставу ООН членом ООН може стати країна, за яку голосувала Генеральна асамблея, яка ратифікувала а, устав ООН в себе в парламенті і яка на тому момент вступу не веде агресивної війни.
Все порушено.
Росія а, цього не робила, вони вирішили пропетлять, вони просто сіли в крісла, замінили табличку і їм це дозволили, тому що вважали, ну так, це, мабуть, той же Радянський Союз, і хай вже вони там будуть, розраховуючи на їх демократичні зміни і реформації. А дуже швидко вони почали агресивні війни проти Грузії, в Придністров'ї, потім був Крим, потім в чотирнадцятому році вони зайшли на, до нас на Донбас, а тепер вони ведуть таку повномасштабну війну, якої не було за часів Другої світової війни, яка саме породила ООН як запобіжник, щоб більше війни не були способом вирішення проблем між країнами.
І всі ці війни, вони супроводжуються таким валом російської дезінформації, який іде перед російськими танками, правда?
От тут я хочу, да, тобі сказати, що, мабуть, ми не дуже, і я теж, правильно сприймаємо, що таке для росіян а, пропаганда. Причому, от я скажу, я був серед тої більшості експертів, які, які вважали, що Путін не зайде в Україну, не буде повномасштабного вторгнення. Тому не вірив, я був здивований.
Ти не вірив в це?
А чому? Як я представляв собі Путіна? Путін добре розуміє, як облаштований світ. Він же не може добре це не розуміти. Це ж спецслужбіст, людина, яка повинна отримувати величезну кількість всякої інформації, що відбувається. Так мені представлялося. І тому він повинен розуміти, що зайти з угрупованням сто сімдесят тисяч в Україну, в якої вже є армія, в якої налаштована бажання більшості людей до супротиву, ну це кінець його владі, це велика катастрофа, і він на це не піде. А тут зробити маневри, змусити нас додавити, щоб ми підписали Мінські угоди, тим паче ми вже начебто на них пішли колись, підписували, він показав, що якщо ми підпишемо, в нього є достатньо сили, щоб на нас тиснути і все інше. А виявилося, що він зробив таку дурню величезну. Причому так, для нас ми платимо за це величезний, величезну ціну, гинуть наші люди, скажімо так, зникає наша країна, зникає наше колишнє мирне життя, той рай, в якому ми жили, але не цінили, але ж це небезпечна гра і для Росії. Вже сьогодні всі серйозно кажуть про те, що Росія не збережеться в тому форматі імперському, в якому вона існувала до цього. І я думав, Путін так не буде ризикувати. І потім я подивився, і я зрозумів одну важливу річ. Вони дійсно так думають. Вони не вважають це дезінформацією. Вони не вважають це брехнею. І Путін реально в те, що говорить, він вірить. У нього така картинка світу. І начебто цього всього не було. Більш того, у топових пропагандистів, не тих, хто там, знаєш, да, там є якийсь прошарок людей, які розуміють, що це брехня і дурня. Їм просто діватися нікуди. Ну, наприклад, там є така фігура, я змушений в них розбиратися деякий час, Красовський, якщо ти знаєш.
Ну, це ж той, хто закликав вбивати українських дітей на, на каналі Russia Today.
Да, да, да. Він грає, він, да, він прийняв це безум'я і вирішив, що він буде гратися в це безум'я.
Антон, Антон Красовський.
Причому оці після того, як вони програють війну, будуть розказувати, що вони терпіли, що вони змушені були, що, ну, це не від них залежало.
Слухай, але, але він розповідав, як правильно вбивати українських дітей.
Але,
Я, я вкотре кажу, я спочатку в це не, не повірив.
дивись, він, він грав, він грає роль.
А ви, вибач, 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 він це щиро робив?
Ні. От дивись, от він і невеличкий відсоток таких, як він, це роблять нещиро.
Не щиро.
В більшості е, є два мотиви таких людей. Перший, от особисто він, його колись е, майже, скажімо, заарештували. Він же був серед лібералів і компанії Навального, і Собчак, ну, тобто опозиціонерів.
Ну, Собчак я не вважаю лібералкою, між іншим.
І ві, і... Ні-ні, ну, скажімо так, їхніх, їхніх так званих опозиціонерів. І він собі дозволив там розпустити руки в якомусь ресторані, і на нього завели справу. І він зрозумів, що треба відробляти. Він дуже не хотів, будучи представником Л Г Б Т, сидіти в російській зоні. І тому він відпрацьовує по повній програмі, причому так, ти ж розумієш, що значно більше, ніж навіть Симонян відстороняла від його роботи, що ти вже занадто, занадто. Але більшість із них дійсно, у них така картинка миру, е, світу. Починаючи з Путіна, вони все в це щиро вірять, і тому вони значно більш небезпечні, ніж ми думаємо. Чому? Тому що людина, яка знає, що вона бреше, і якого впіймали на брехні, змушений буде якось відступати. А оцих по-іншому, вони щиро вірять, що картинка мира така, і далі, коли дійсність, вони стикаються з фактами, всі думають, ну от так, людина думає отак, побачить факти, вони інші, вона змінить свою думку. Дуже невеличка кількість. Більшість людей, це відноситься до всіх людей на планеті. Така природа людського е, скажімо, сприйняття світу, буде до останнього моменту придумувати собі відмазки, якось це пояснювати. Ну, от тобі приклад. Я, звичайно, не маю можливості.
Тільки врахуй, що у нас три хвилини лише лишається, а ти так багато зараз е, зачепив тем, на які я хотів би відреагувати.
Я не маю... Я... Давай, давай, через, через, да, через три хвилини я тобі розкажу от ілюстрацію, яку подивився, цікаво.
Та, ну ти, ти наштовхнув мене на те, що, дивись, маніпуляція в тому, що представник, представник ел ге бе те, який вважав себе лібералом, на російському каналі Russia Today, який закликає вбивати українських дітей, це ж вони нам і про гейропу розповідають. Розумієш?
Ну, ти знаєш, сам, саме він робить для них більше шкоди, тому що коли будь-яка людина нормальна дивиться на такого, в нього огида.
Це, це перший момент.
А інші ж роблять це дуже ефективно і інколи виглядають навіть привабливо в свої. В свої.
А кого ти вважаєш із ефективних російських медіакілерів?
А, ти знаєш, там є такі цікаві персонажі, як, наприклад, наш, я думаю, етніч, етнічний українець Шевченко є такий. Він начебто проти влади. А такий він і схожий в чомусь на Гіркіна. Наче проти влади, наче правду матку рубить, да? Але, а,
Точно, бачив, бачив і засік його кремлівські наративи, які він протискає.
е, хто? Шевченко?
Але м'яко, Шевченко, так.
Ш... Да.
Але м'яко, так, не, не нав'язливо.
Але м'яко і начебто він незалежний, начебто він не працює на владу. Але отут сидить влада.
Ось ці, якби, soft power, та м'які, які ніби проти Путіна. Я принагідно скажу, ти можеш з цим не погоджуватися. Собчак я не вважаю ні лібералкою, ні а, опозицією до, до Путіна.
Вона найманка. Вона найманка.
Ну, ну, просто, як ти сказав?
Найманка.
Найманка, найманка, та, та. Тобто ось ці м'яка...
І, і я тобі скажу, природа така, як і у пана Красовського, тому що колись е, був обшук в її квартирі, і її Путін, який особисто знав її з дитинства, показав, що я заберу всі твої гроші. Відкрили її сейф і забрали там декілька мільйонів рублів. І вона зрозуміла, треба відмотувати, щоб бути при грошах, треба грати роль. Вона, е, єдина, на відміну від Красовського, у всі тяжкі не зайшла, начебто залишається такою незалежною, але ти розумієш.
Але всі вони взаємопов'язані.
Да.
Я не помиляюсь, я думаю, що той же Красовський хрещений батько дітей Собчак. Ну, тобто, от...
Але дивись, топи, я думаю, і, Кі, і Кисельов, той, який Дмитро, про якого Євген, мій друг Кисельов, каже, що ми навіть не з одним, у нас навіть прізвище не однакове. Це не мой однофамілець.
Ну, добре.
А, да.
Добре. Слухай, у нас менше хвилини.
Навіть не родич.
Можеш сформулювати, як зараз...
Да, дивись.
Ні, ні, вибач, я вже запитаю, так?
Да, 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 вибач.
Як зараз мутує ця російська пропаганда? Ти бачиш якісь зміни?
Да, звичайно. Коли е, твоя картинка світу, в яку ти щиро віриш, яку ти хочеш, щоб вона перемогла, стикається з фактами, які дуже незручні, то вони, як вужі на сковородці, вони повинні щось міняти, вони повинні пояснювати. Вони цим і займаються. І виглядає тут, звичайно, погано. Я пам'ятаю величезний етап, коли почалися наші перші, скажімо, серйозні військові перемоги, особливо от це почалося з Харків, з харківського наступу під Балаклією, вони були в шоці. І в мене навіть була версія, що коли вони прийняли рішення, після цього, якщо ти пам'ятаєш, перші удари по нас, по інфраструктурі, це було зроблено не тому, що вони вірять, що так можна перемогти. Їм треба було поміняти наративи. Якщо ти пам'ятаєш, то спочатку вони так, як же так відбувається? Чому ж наші метр за метром, а вони село за селом на нас, ну, просуваються? Це що ж таке? Вони питання стали задавати, і там було дуже сумно на ефірах. Сумно, там тиждень, два, три. А коли вони вдарили, вони там всі плясали, пам'ятаєш, клас, все, тепер ми перемагаємо, тепер ми їм покажемо і таке інше.
Радість була невпинною.
І більш того, так, вони перейшли від е, спецоперацій до війни, якщо ти бачиш, зараз у них війна, релігійна війна, народна війна і таке інше. Тепер у них е, не нацики, а український народ нас чекає, а весь народ неправильний, і вони воюють з усією Україною, взагалі українців не повинно бути. Тобто такий справжній, тепер же не стільки фашизм, про який я завжди казав, що фашизм був, а тепер же фашизм з величезним елементом нацизму.
Ну, я так розумію, що цю розмову треба, звісно, продовжувати, щоб розуміти природу того, про що ми, шановні, з вами сьогодні говорили, природу цієї російської жорстокості, тих людей, які прийшли сюди із зброєю для того, щоб вбивати. Сергій Гайдай з нами був, політтехнолог. Сергію, дякую.
Дякую тобі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.